Усім доброго дня! Сьогодні пропоную в оренду однокімнатну квартиру. Вона в нас на вулиці Бортняка, це мікрорайон сучасний Поділля. Дуже близенько вся інфраструктура. І що мені подобається? Зазвичай однокімнатні квартири чомусь комплектовані тільки ліжком. Ми тут маємо абсолютно окрему спальну зону, причому матрац замінений, двоспальний, зручний, комфортний. Що маємо ще? Це диван як окреме спальне місце або ж зону відпочинка, дуже зручно. Комплектацію бачите, тут полички для зберігання і також телевізор. Далі перейдемо до вхідної зони. Фактично, ось звідси з коридорної зони відбувається вхід в нашу квартиру. Вона досить простора. Санвузол суміщений, ванна ось така у нас повноцінна, теж провели реновацію. Фактично рукомийник, туалет, пральна машинка, тобто базовий набір всього потрібного присутній. Коридорна зона наша детальніше і фактично переходимо в кухню. Кухня, як ви бачите, теж комплектована всім потрібним. Що зручно, у нас автономне газове опалення, двоконтурний газовий котел, тобто будинок газифікований, це дуже комфортно. Газова поверхня, мікрохвильовка, холодильник, базова комплектація усього потрібного. Нагадую, наша квартира pet-friendly, ми не проти маленьких хвостиків. Також у нас вихід з кухні на балкончик затишний. Тож телефонуйте, квартира вже вільна і покажемо ще краєвидок з вікна. Набирайте в зручний час, ключики на руках. З радістю покажемо цей варіант оренди квартири однокімнатної на Поділлі. Телефонуйте!